Вітаю усіх, хто прагне миру, дорогі друзі. Сьогодні коротеньке відео про те, чим займаюся сьогоднішнім вихідним суботнім днем. Коротше, захотів я зробити собі літній душ у зв'язку з тим, що вже на вулиці літо. З такої каністри, 10-літрова каністра, це була ґрунтовка. Ну, я її не став обдирати, тому не думайте, що це якась реклама ґрунтовки. Це є просто каністра. І, значить, були в мене плани, думки, і ще вони в мене до цієї пори вітають. Я хочу, щоб оця каністра під потолок засовувалась і щоб вона знімалася, щоб можна було сюди набрати теплої води, чи там, ну, по всяких нуждах. І як набрати сюди води, то її знімати, набрав води і надів назад. Якось так. Тому я знайшов кусок профіля, отакого, хочу його закріпити сюди. Ну і відповідно на потолку буде відповідна частина, і воно буде все заїжджати і виїжджати по профілю. Якось так. Ну, це одна частина. З цим я розберусь потім. Власне, що я хотів зробити? Я хотів тут прорізати отак, зробити такий карманчик, який відкривається, сюди наливати воду. Але поки я буду кріпити оці лижі, направляючи сюди, мені треба, щоб каністра мала свою міцність. <clears throat> Тому я вирішив не вирізати це все діло, а цього штуцера сюди заставити якось по-іншому. Як його сюди заставити? Насправді дуже просто. Беремо якийсь провод чи, <clears throat> даруйте, щось горло закладає. У мене це щуп від блока живлення. Просовуємо його сюди. Витягуємо. Правильною стороною заставляємо сюди нашого штуцера. Якраз він проходить в отвір туди. І от він у нас уже тут є. Виймаємо назад. Акуратно, щоб нічого нікуди не впало, надіваємо резиночку. І закручуємо гайку. У мене тут ліва різьба. Ну, бажано, звичайно, потім я думаю, що я цей момент реалізую. Сюди підкласти якийсь кусочок пластика, текстоліта, ебоніта, будь-чого тоненько, щоб оцю міцність збільшити. Так, ну і власне те, що я нахімічив сюди. І от таким чином, я думаю, що Да, ліва різьба свою роботу робить, звичайно. Зараз його треба відрегулювати все. Це діло не на камеру. Ну, думаю, що ви зрозуміли. Я вже його зажав так, як годиться. Вже не відкрутиш, ладно. То буде фум-лента. О, зараз я її тако, якщо не зламаю, то. О, це вище криші. Ну і така тема вийшла. Надіжненько. Майже надіжненько. Ну, я думаю, щось трохи воно прослужить. Заправляти буду воду сюди. Закривати буду пробкою. Ну, тут, звичайно, я зроблю декілька отворів, тому що вода витікати звідси не захоче, якщо не буде підходити сюди воздух. Тому якось отак, якщо комусь стало корисно таке дійство, то користуйтеся. А я буду продовжувати далі хімічити і доробляти те, що почав. Всім бажаю добра, всім бажаю приємних душів, гарного настрою, миру, здоров'я. До зустрічі. Для тих, хто дочекався, ось така вийшла конструкція. Якось так.